Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні наше заняття я хочу розпочати з таких рядків. Якщо людина добре серце має, вона іде у світ добро творить. В її очах добро і серце сяє, її сердечко сонечком горить. Здогадались, про що ми сьогодні поговоримо? Так, про добрі вчинки, бо хто творить добро, той творить життя. Найбільш вдало тему добра в своїх оповіданнях висвітлював письменник і педагог Василь Сухомлинський. Героями його творчості найчастіше виступають діти. Його твори вчать реагувати на вчинки і поведінку героїв. Більшість творів письменника були написані в процесі безпосереднього спілкування з дітьми під час екскурсій, бесід. Сьогодні ми познайомимось з оповіданням Василя Сухомлинського «Бабусин борщ». У бабусі дві онучки. Живуть вони у великому місті, а на літні канікули приїхали до неї в гості. Рада бабуся онучкам, пригощає їх черешнями, свіжим медом і варениками. Та дівчатам найбільше хочеться борщу. Мама розповідала, що бабуся варить смачний-присмачний борщ. Зварила бабуся борщ зі свіжими помідорами, капустою і сметаною. Та ось біда, забувати стала. Поки варила, двічі посолила. Поставила на стіл дві миски борщу та й припрошує онучок. А чи солила, і не пам'ятаю. Стара вже. Ось сіль у сільниці, додавайте собі до смаку. З'їли дівчатка по ложці борщу. Ой, який же солоний! Перезирнулися між собою, усміхнулися непомітно. Ложка за ложкою виїли та ще попросили. І все дякують бабусі, а вона радіє. Ой, а чи солила ж я борщ? Питається бабуся. Та ми й не помітили, каже Ніна. Такий смачний, що про сіль і не подумали. Значить, солила, полегшено зітхнула бабуся. А завтра це діло я вам доручу. Боюся, що забуду посолити.
Добре, бабусю. І знову перезирнулись і непомітно всміхнулись. Давайте згадаємо, як називається оповідання та хто його автор. А про кого це оповідання? Куди приїхали дівчатка на літні канікули? Чим же бабуся пригощала онучок? А чому весь час хвилювалась бабуся? А дівчатка чому посміхались? Яке ж доручення бабуся вирішила дати онучкам? Чи сподобалась вам поведінка дівчаток? Кожна людина може бути чарівником, і для цього не потрібна чарівна паличка. Достатньо сказати добре слово або зробити добре діло. Недаремно в народі кажуть, від теплого слова і сніг тане. Тож підійдіть до своїх рідних, обійміть їх та побажайте їм чогось доброго. І не забувайте, що людина починається з добра.